Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси.
Доброго дня! Сьогодні пропоную поліпити з пластиліну. У мене це повітряний пластилін. Ось таких кольорів. Для того, щоб зробити картину, я хочу зробити літню картину, коли влітку колоситься колоски пшениці чи ячменю, коли вже дозріли колоски. І для цього нам потрібен звичайний картон, якийсь діаметр. Ось у мене це така кришечка. Ви можете обрати тарілочку, якого розміру ви захочете зробити свою поробку. Обводимо її. Ось нам потрібні ще ножиці. Вирізаємо наш круг. Не забуваємо, що ножиці дивляться від нас. І повертаємо ми картон або папір, а не ножиці. Ось, вирізали коло. Тепер беремо пластилін повітряний. Ось. І розмазуємо ось так по колу. Це в мене буде поле. Ось таке в мене буде поле. Тепер я беру ось такий візьму і розмазуємо ось так до жовтого. Краєчок ми потім ось так загорнемо. Це в нас буде небо. Поле та небо. Ось так. Зараз беру трішечки темніший. Хочу ось таку ковбаску. Ділю її пополам і закручую. Це у нас будуть колоски пшенички.
Беремо стеку і його розрізаємо. Один такий колосочок. Тут можна ось такі поробити. Ніби колоски також. А тут ось такі хмарки. І беремо ще. З'єднуємо пополам і закручуємо. І ставимо сюди. І ось.
А я, як завжди, чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, до побачення!